Радіслав Гандапас, хто, хто знає, хто такий? Це є самий крутий, напевно, тренер по публічному виступу. До речі, візьміть його книжку, скачайте. Е, Мистецтво публічного виступу. Ну, багато в нього всього є. Напрацьовок, є аудіокнига, є відео, я дивився його. Так от, одного разу він проходив, я, дві секунди, він проходив один дуже цікавий тендер в німецькій компанії. І сидить такий риженький німець, а він же ж такий світило, відомий тренер. І сидить таке, сидить такий риженький, наче такий бос німецький. І на ломаному російській мові каже, а він мав навчити публічного виступу босів тої компанії транснаціональної. І що саме головне публічного виступу? Він там почав розказувати, ла-ла, публічному виступу, головне, там підготовка, професійні знання, говорив, говорив, говорив. Говорив хвилин п'ять. Той уважно слухав, десь йому в очі, махав головою, усміхався. Потім встав, подякував йому по-німецьки, спокійно вийшов. Він питається тої жіночки, що там сиділа, ну, типу асистента, так як от мене Мар'яна каже, що це означає? А то, що ви, ви не пройшли тест. Він в шоці, як то він, супергуру там тренінгів, і не пройшов тест якогось німця. Він довго думав, чому так вийшло. Перше, німці дуже нація логічна, конкретна, лаконічна. По-друге, якщо людина не може одним реченням виразити, те, що вона хоче сказати, значить вона не, не шарить в тій темі. І тиждень часу він думав. Він каже, можна ще раз спробувати? Можна. Знову приходить німець, знову сідає, знову риженький німець усміхається. Каже, і в чому саме головна навик е, публічного виступу? І Радіслав Гандапас говорить, саме головне – це не виступати перед людьми, а просто з ними спілкуватися. Той став, подяка, дякую і встав. Каже, що це означає? Ви, при, ви пройшли тендер. Прошу, просто спілкуйтеся, а не виступайте.